Вітаю вас! У травні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на адресу Херсонського телебачення надійшла радіотелеграма від капітана Кратінова, в якій, зокрема, говорилося: «Екіпаж турбоходу «Юний Ленінець» поздоровляє піонерів Херсонщини зі славним ювілеєм піонерської організації імені Володимира Ілліча Леніна. Бажаю успіхів у навчанні і в славних піонерських ділах». Півстоліття дійсно виповнювалась піонерській організації, яка сформувалася як організація дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. А до того часу були численні напрямки, рухи в такій юнацькій чи в дитячій діяльності. Найбільш популярними були спартаківці, але не футболісти. Взагалі ім'я ватажка рабів Римської імперії було досить популярним, ну, тому що це була смілива людина, яка демонструвала нескореність духу. І, мабуть, багато поколінь радянських людей пам'ятають пісню «Мы шли под грохот канонады, мы смерти смотрели в лицо, вперед продвигались отряды спартаковцев, смелых бойцов». До речі, ця пісня народилася не в Радянському Союзі, а в Німеччині. Херсонські телевізійники присвятили ювілею піонерської організації програму «Обрій». Піввіковий ювілей піонерії. Це радісне свято не тільки для тих, хто сьогодні носить червоний галстук, а й для всіх тих, хто пройшов школу виховання у піонерських загонах. Ранок дев'ятнадцятого травня. Першими покладають квіти до пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну посланці багатотисячної піонерії Херсонщини. Живі квіти сьогодні принесли і члени бюро обкому партії та облвиконкому, члени бюро міському партії та міськвиконкому, члени бюро обкому комсомолу. Голова міського штабу Всесоюзної піонерської організації Григорій Кутник рапортує про готовність піонерських дружин до святкового маршу.
Десята година ранку. До учасників піонерського параду і гостей з вітальною промовою звертається другий секретар Херсонського обкому партії Владислав Герасимович Курган. Товариш Курган поздоровив червоногалстучну піонерію з піввіковим ювілеєм і нагородженням її другим орденом Леніна. Сьогодні, в день народження Всесоюзної піонерської організації, в перших лавах святкових колон вийшли ветерани піонерського руху. Нынче снова дороги земные собирают в Херсоне гостей у памятника Ленину, и молодые, и седые отмечают золотой юбилей. На трибуні керівники партійних, радянських і комсомольських організацій обласного центру, піонери всіх поколінь. Учасники параду – це правофлангові всесоюзного маршу завжди готові. Це юні карбишевці і дзержинці, кузнецовці і гагаринці. Вони принесли свою любов і відданість партії рідній радянській батьківщині. Більше години тривав урочистий марш червоногалстучної піонерії Херсона. Увесь час на площі Свободи було чути веселий гомін щасливої дітвори. Ильич, смотревший на века вперед, своим нас взглядом обогрев лучистым, и клятву пионерия дает равнение держать на коммунистов, по-ленински жить и расти, чтоб новую славу стране принести, стать рядом с отцами в одном ряду, всю жизнь посвящая борьбе и труду. Нигде не сбиваться с прямого пути, за партией твердо, твердо идти.
У переддень свята піонерії у Херсонському палаці піонерів відбулася зустріч працівників палацу, директорів шкіл міста, старших піонервожатих, організаторів позакласної роботи, працівників міськкому і райкомів комсомолу, міського і районних відділів народної освіти з керівними працівниками партійних, радянських і комсомольських органів Херсона. На зустріч прибули перший секретар міськкому партії товариш Балабай, секретар міськкому партії товариш Беньковський, завідувач відділами обласного комітету партії товариші Ведмідь і Яковенко, голова міськвиконкому товариш Гульчак, секретар облпрофради товариш Уманський та інші. А зараз наш шлях до радгоспу «Сонячний». У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році це господарство зібрало найбільший врожай овочів у Голопристанському районі. Очолював тоді радгосп фронтовик, кавалер ордена Слави і трьох медалей за відвагу Георгій Юхимович Бурдига. Ці кадри ми знімали напередодні Дня Перемоги. У цієї людини поруч з орденом знак пошани, одержаним за трудові успіхи у восьмій п'ятирічці, орден Слави і три медалі за відвагу. У сорок третьому Георгію було вісімнадцять. Війну закінчив у Східній Прусії. Сьогодні Георгій Юхимович Бурдига – директор радгоспу «Сонячний». Господарство міцне, а за виробництво овочів у минулому році воно стало першим у Голопристанському районі. Керівник виробництва, часто ми його не помічаємо за цифрами звітів. А Георгій Юхимович мріє, щоб не було межі у цих цифрах. Працювати треба та і можна краще. А що побажав би він людині, котра живе поруч, запитали ми. Щоб вона була сільськогосподарською людиною, на землі працювала, коротко відповів Георгій Юхимович. А на наше запитання, в чому мета життя, він мовчки розгорнув книгу, яка лежала на його столі, за обкладинкою з написом «В редакцію не повернувся». Там були слова Муси Джаліля. Мета життя – жити так, щоб і після смерті не вмирати.
У радгоспі піклуються про господарські справи і про побут трудівників. У цю п'ятирічку буде споруджено будинок культури на центральній садибі, клуб на другому відділку. В сімдесят четвертому році стане до ладу нова школа. Тільки у цьому році буде прокладено два кілометри тротуарів. В радгоспі «Сонячний» хороші люди. Назвемо хоча б сім'ю Кущ, Любов Іванівна доярка, відмінна доярка, три тисячі двісті кілограмів молока – ось її показник за перший рік дев'ятої п'ятирічки. Чоловік Любові Іванівни Микола Тимофійович – скотар, син працює токарем, тут же у радгоспі. Про такі дружні сільськогосподарські сім'ї і думає Георгій Юхимович. Більше б таких сімей. В радгоспі «Сонячний» стоять погожі весняні дні. Але не ця хвиля тривожить серце директора. Якими хвилями покаже себе майбутній урожай? вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року обласній науковій бібліотеці імені Горького виповнилося сто років. Пройде час, і бібліотека перейде в інше місце, на берег Дніпра, і в новому приміщенні розмістяться і старі книги, і нові, а бібліотека отримає нове ім'я вже Олеся Гончара.
А от якщо ми говоримо про рік тисяча дев'ятсот сімдесят другий, то хочемо зараз показати сюжет, який підготували журналіст Лариса Дорошенко, нині Петрушенко, і кінооператор Олександр Мерзенюк. Згодом ясно, що бібліотека стане ЗАГСом і головною книгою тут буде книга реєстрації шлюбів, а улюбленим автором композитор Мендельсон. Сто років виповнюється вісімнадцятого червня Херсонській обласній бібліотеці імені Горького. Сто років служби народові. Багато наших знаменитих земляків зобов'язані тому, що дала їм бібліотека. За тих часів вона була променем світла у темному царстві провінційного життя Херсона. Променем, що давав радість і знання і малому, і великому. Разом з тим бібліотека була центром, навколо якого гуртувалася революційна молодь. Письменник Борис Лавренюк згадував Херсонську бібліотеку як свою першу юнацьку академію. Відомий актор Юрій Шумський теж зберігав про неї дорогу пам'ять. Найсвітлішим, писав він, в моєму неприглядному дитинстві й юності була Херсонська бібліотека. Радянська влада, прийнявши Херсонську громадську бібліотеку, зберегла цю цінну спадщину для нас, перетворила її в один з найбільших закладів культури міста. Із кількох сотень книжок її фонд зріс до восьмисот тисяч примірників. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, згідно з новим статутом, бібліотека є державною науковою бібліотекою універсального профілю. сімдесят два відсотки її читачів – це раціоналізатори, винахідники, наукові працівники. Промені знань, що йдуть від бібліотеки, найблаготворніші промені. І хто знає, скільки видатних академіків, письменників, акторів ростить вона сьогодні для майбуття. У Херсоні, у виставочному залі художнього відділу краєзнавчого музею з ініціативи обласного відділу народної освіти, облпрофради, обкому комсомолу та Інституту удосконалення кваліфікації вчителів відкрилася обласна виставка дитячого образотворчого прикладного мистецтва. двісті двадцять робіт представила творча юнь Херсонщини. Особливої уваги удостоєні роботи піонерів ізостудії Палацу культури текстильників, які вперше в області виконали розпис по тканинах. Слід сказати, що шістдесят робіт юних херсонців експонуються нині на республіканській виставці у Києві.
Останній конкурс професійної майстерності, який ми вам показували, відбувався у Голій пристані. Змагалися тоді офіціанти. Конкурс був всеукраїнський. А зараз ми вас запрошуємо на конкурс, в якому брали участь кращі мотальниці Радянського Союзу. І ви розумієте, херсонські мотальниці не пасли задніх. Про їх перемоги ми зараз розкажемо. Завтра Міжнародний день захисту дітей. В нашій країні утриманню і вихованню підростаючого покоління приділяється особлива увага. Партія та уряд прагнуть створити радянській малечі воістину щасливе, безхмарне дитинство, сповнене сонця і радощів. Широкого розмаху набуло суспільне дошкільне виховання. Воно забезпечує всебічний розвиток дітей, готує їх до навчання у школі, прищеплює основи моралі. Прикладів батьківського піклування про майбутню зміну чимало можна привести і по Херсонщині. Сьогодні в області постійно діючих сто двадцять два дитсадки системи народної освіти, сто сімдесят сім садків колгоспів, сто п'ятдесят один радгоспів, вісімдесят дев'ять дитсадків промислових підприємств та організацій. Крім того, щоліта на селі діють сто сорок п'ять сезонних садків. Загалом у цих закладах утримується понад п'ятдесят тисяч хлопчиків та дівчаток, робітників і селян. Майже всі дошкільні заклади забезпечені необхідними меблями, інвентарем, іграшками, навчальними посібниками для занять з усіх розділів програми виховання. Скрізь створено добрі умови для фізичного розвитку і трудового виховання малечі. Херсонщина за мережею дошкільних закладів посідає одне з провідних місць в республіці. До виховання дітей залучено кваліфіковані кадри. Цікаво, що торік для поповнення загону вихователів та завідувачів дитсадків при Херсонському педучилищі відкрито спеціальне заочне відділення. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, як і нині, відзначався Міжнародний день захисту дітей. Ну, про дітей дбали в Радянському Союзі, і якщо от недавно ми пережили такий період закриття дитячих садків, то тоді в сімдесяті щороку відкривалося двадцять-двадцять п'ять нових дитячих садків. Про це розповідає журналіст Олександр Мерзенюк і інший журналіст Петро Волинець.
Учора на Херсонському ордена Леніна текстильному комбінаті закінчився всесоюзний огляд конкурс робітничої майстерності мотальниць. Посланці із Російської Федерації, Вірменії, Узбекистану і Білорусі, Азербайджану і Естонії, Казахстану і Латвії, України і Киргизії змагалися за право називатися кращою мотальницею текстильної промисловості країни. Мета конкурсу, сказав голова журі, представник Міністерства легкої промисловості Союзу Р С Р Сергій Олександрович Садовой, поширення передового досвіду, вдосконалення методів роботи, широке впровадження на всіх підприємствах текстильної промисловості пересувних стільців, на яких працюють мотальниці Херсонського комбінату. Дипломи першого ступеню були вручені Галині Скалецькій з Херсонського текстильного комбінату та Галині Тихомировій, мотальниці комбінату «Приволжська комуна» Івановської області. Дипломи другого ступеню завоювали Надія Кокозей, представниця херсонських текстильників, Надія Шкалова, робітниця естонського комбінату, Валентина Махнаєва, мотальниця фабрики «Комунар» Іванівської області, Людмила Афанасьєва з Іванівської фабрики імені Балашова. Всі учасники огляду конкурсу нагороджені дипломами і медалями Міністерства і Ц К профспілки робітників текстильної і легкої промисловості, а також цінними подарунками. Настав час відпочити, але не від нашої програми. Ми запрошуємо вас на пляжі гідропарку, у живий куточок, у царство жар птиць і лебедів. Десятки тисяч херсонців у суботу і неділю провели дозвілля біля Дніпра. Приємно було поніжитись проти сонця, погойдатися, здійснити невеличку навколосвітню мандрівку на каруселі, повеслувати на прокатних човнах. Якщо ти на пляжі, то як тут не скупатися, не побовтатися по-дитячому голубіні Славутича? Добрий настрій відпочиваючим створили працівники торгівлі. Вони доставили в місця відпочинку морозиво, прохолодні напої і усілякі солодощі.
А для найменших пляжників найцікавіша забава казкові оленятка, жар-птиця, гуси-лебеді та інша небачена звірина, що водиться в невеликому заповіднику у гідропарку. Словом, хоч як вдома добре, а біля Дніпра краще. Письменник Михайло Булгаков писав: «Встигає скрізь той, хто нікуди ніколи не поспішає». Ось і ми, не кваплячись, рік за роком розповідаємо вам про події другої половини двадцятого століття, щоб встигнути розповісти про людей, які творили і жили у той час. Пишіть нам вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До побачення, до нової зустрічі.